Всім привіт! Тиждень тому був bookfest, який ми не могли пропустити. Ще не зайшли до місця події, а вже зустріли письменників братів Капранових. Сам bookfest організувався деякими видавництвами, яким не сподобалося, як книгарні представляли їх на книжковому арсеналі. Але мені було цікаво глянути на те, як представили це видавці. Побачила нову книжку від Віват Винниченка, сподобалася дуже обкладинка, але не для такої літератури. Тут би класно підійшла література для підлітків. А ще книжка авторки каналу Непозбувний книгочитун, ви, напевно, всі його читаєте. Знайшла книжку української ілюстраторки, книжку, яку вона ілюструвала, в житті виглядає дуже мило, я чекала хвилини дві, поки дитина передивиться її. Видавництво Абалагамага мало гарний і великий стенд, книжку, яку я ніяк не куплю, це несподівана вакансія, і дуже гарно представлений Гаррі Поттер, Чарлі і шоколадна фабрика, це просто моє дитинство. А дивіться, які я знайшла ще гарні зрізи у книжці. Книжки видавництва «Наш формат», виявляється, у мене їх дуже багато, і це, до речі, вони організували цей bookfest. Для мене була новина, що це вони видають Жадана. Зельду, до речі, читала з вами на відео, хто не дивився, переходьте за посиланням. Було дуже багато людей і ціни були видавничі, що дуже радувало. Жарти Влада – це щось постійне. Весілля Настусі чомусь постійно на неї задивляюсь, але ніяк не куплю. Книжка «Дзвінка», яка дуже зацікавила, про дівчинку з Донеччини, як народитись українкою в СРСР. О, і мій улюблений Артбукс, їх зрізи просто прекрасні. Я майже всі ці книги скупила. До речі, нещодавно видавництво Анети Антоненко якраз захейтила ці зрізи, бо вони їй здаються дитячими. Книжку видавництва «Богдан» мені рекомендували і є серіал на Netflix. Моє улюблене видавництво Старого Лева, позивний для Йова, який в моїх очухах перший, <laughs> наш улюблений письменник Іларіон Павлюк. До речі, якраз чоловік читає «Пітьму», а я «Танець недоумка». Книжка Ромео пускає на нього слюні, але ніяк не дійду до нього. І те, на що я підписалась нещодавно, це книжки Террі Пратчетта, так як я готова пірнати в його світ. І ось перша частина «Наші приховані дари». Скоро, до речі, буде друга. Книголав чомусь мав маленький столик і невеликий асортимент, але були прям їх всі соковиті книжечки.
Було дуже багато видавництв, про які я взагалі не чула. І це так круто, що наша видавнича галузь така велика. Деякі книжки я знала, але не дивилася, яке це видавництво, і була приємно вражена. Підійшли до видавництва Нори Друк, і там сиділа письменниця книжки Клавка Марина Гримич. В мене є перша частина, але я її ще не читала і не знаю, чи сподобається вона чи ні. І так як в мене був невеличкий бюджет для bookfest, я не захотіла ризикувати і не взяла книжку для автографу. Але було приємно бачити ось так людину, до неї прям була велика черга. Знайшла книжку «Українська демонологія» на знижках замість 500 гривень 400. Сказали про вигнуту книжку. Ви побачили взагалі дефект? Бо я ні. Я довго її хотіла, але вже коли взяла, якось не захотілося, бажання зникло і все. Також були видавництва, які спеціалізуються на коміксах. Побачила письменника, який підписував книжки, можливо, ви його знаєте, бо я ще забула записати, як його звати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Йшли ми насамперед, знаючи, з якого видавництва точно купимо книжку. КСД орендував дуже великий стіл і було прям дуже багато крутих книжок. Дивіться, кого ми ще зустріли. Алісу та ще й з пивком, і біля книг. Мені здається, я знаю, хто буде зависати в новій книгарні «Плекай». Людей біля КСД було дуже багато, і ми довго дивилися їх асортимент, а ця новинка – дві книжки в одній. З однієї сторони 1984, а з іншої – «Колгосп тварин». Обожнюю книжки «Червоний дракон», «Мовчання ягнят». Прям дуже подобається, навіть більше, ніж фільми. І дивіться, скільки Кінга, це просто скарб. І як архітектор не можу не відмітити красу конструкції в цієї будівлі. І ось і книжка, яку ми захотіли купити. Вона була всюди, і ми не могли пройти повз цієї серії. Вони такі гарні. Книжки Тес Гаррітсон я прочитала вже давно, вона стала однією з улюблених детективок. Книжку, яку рекомендував Кідрук, мій відгук можна побачити в відео за посиланням. На книжки Агати Крісті я дуже довго задивлялась, і нещодавно в КСД був день народження, я там купила книжку, яку дуже хотів Влад. Це в них новинка до фільму «Привиди Венеції». Будемо читати книжку до фільму. А я й не знала, що книжки «Пікнік біля скелі» та «Моя блискуча кар'єра» одного видавництва виглядають по стилю дуже схоже, ніби Барбі їх точно прочитає. А ось книжка, яку купила Аліса. Посміялася з назви, але опис дійсно прикольний, але почекаю, поки, можливо, на неї буде знижка. Ходили декілька годин, обходили всі видавництва, щоб вам показати. До речі, фудкорт ми не зацінили, було пиво, яке я не люблю, шашлики, які не їсть Влад, бо він вегетаріанець, а купувати чисто картоплю фрі не хотілося. Люблю дуже Каменбук за його книжки Роулінг, її детективна серія просто прекрасна. Рекомендую прочитати, вас затягне.
Дійшли до Фоліо, одного із самих спірних видавництв. Вони постійно говорять різні речі, з якими я не згодна. Ще й на bookfest головний Фоліо сказав, що не дочекався пару місяців до випуску українського перекладу Кінга і почитав російською. На Росії цю книгу надрукували в Луганській області і незаконно, бо Кінг не дає їм права. Ура! Люблю Кінга, він булочка. А ще я дізналася, що в Якабу є видавництво. Дуже прикольно і мені дуже сподобалося їх лого. Книгарня Андрія Кокотюхи – це геніально зробити своє видавництво і друкувати самого себе. Автор якраз стояв сам біля свого стенду і рекламував всім свої твори, які пише за дуже короткий термін. Книжки Артхус мають свій смак, в них дуже класна лінійка для творчих людей. Книги форми, кольору, а також є класна книжка для ілюстраторів. Обов'язково подивіться. Повернулася до Віват для покупки книжечки, а ще їхала сюди з думкою про купівлю Піранезі, але чомусь видавництва «Рідна мова» не було їх на bookfest. Отже, що я купила? Перша книга – це «Острів проклятих». Не чула про цей фільм, але коли прочитала опис, то дуже захотіла прочитати. В лікарні для божевільних злочинців, що розташована на ізольованому острові, стається неочікуване. З палати втікає небезпечний вбивця. Для розслідування інциденту до закладу прибувають маршал. Порожній маяк на узбережжі охороняють краще, ніж усю лікарню. Медики застосовують експериментальні психотропні препарати, а пацієнти попереджають не довіряти персоналу і новому напарнику. Друга книжка, яку я дуже давно хотіла, це «Гамнет». Так звали сина Шекспіра, який помер. Ця книжка про переживання батьків, їх шлюб після всього-всього. Трошки фантастична історія, по суті вигадана, але має дуже багато схвальних відгуків і дуже хорошу оцінку на Goodreads, і має книжкові премії, тому дуже хочеться їх прочитати. Дуже багато дуже, але мені прям подобається. Третя і остання книжка «Служниця». Дівчина втомилася жити в автівці та харчуватися сендвічами, тому радо погодилась працювати служницею. Відтепер у неї буде власна кімната, пристойна зарплатня і з'явився шанс нарешті змінити життя. У неї є таємниця, яку вона ретельно приховує, але жінка навіть не підозрює, чого не розголошують її роботодавці. Ця книжка має на Goodreads просто неймовірні оцінки на 550 тисяч людей, 4,5 балів. Це дуже високий бал для стількох людей. Мені сподобалась атмосфера, багато читаючих книжок, але це все було дуже схоже на ярмарку. На другий поверх можна було потрапити за донати, але ніяка подія мене не зацікавила. Дякую вам всім за увагу, буду чекати вас в коментарях і па-па!